Неправильно зрозуміли тему твору з української мови та здали пусті бланки без розв'язання задач з математики. У Чернігові триває перевірка робіт учасників ЗНО. В магазин з лоточками. Як чернігівці готуються до заборони пакетів. Після ампутації ноги чоловік без громадянства і документів 10 місяців живе у Новгород-Сіверській лікарні. Вітаю вас! В ефірі підсумковий випуск новин на Суспільному. У студії для вас працює Дар'я Янушкевич. Рецепт борщу у творі про стереотипи з української мови та пусті бланки без розв'язання задач з математики. У Чернігові триває перевірка робіт учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Так, близько 150 вчителів мають перевірити 35 тисяч робіт абітурієнтів. Перевірку розпочали учора. За цей час відмітили, що багато творів з української мови не відповідають темі, а розгорнуті завдання з математики учні не виконують. В чому причина, дізнавалась Ольга Онищенко.
Замість учнів за партами 11-ї школи у Чернігові сидять вчителі, професори та доктори педагогічних наук. Всі вони перевіряють роботи зовнішнього незалежного оцінювання з української мови та літератури, а також математики.
Ми розуміємо, що саме від компетентності викладача залежить доля дитини. Тому кожен поставлений хрестик ми ще раз перевіряємо.
Цього року тим, хто складав мову і літературу, у завдання додали письмові відповіді на запитання про три короткі тексти. Оцінюють, наскільки учень може зрозуміти прочитане.
Це ускладнено, особливо якщо враховувати те, що учні більшу частину навчального року займалися дистанційно.
Твір цього року учні писали на тему стереотипів.
Як стереотипи впливають на життя людини? І запропоновано було такі позитивні стереотипи: кохана людина завжди найкраща. Негативні – усі політики погані. Нейтральні – українці люблять вареники і борщ.
Саме ці підказки до теми твору збили з пантелику більшість абітурієнтів, вважає Людмила Чеховська.
Дуже багато дітей написали про кохання, хоча в нас тема стереотипи. Вони неправильно зрозуміли тему. Дехто вирішив, що стереотипи пов'язані з національністю – це борщ, сало, вареники, і писали просто про українську кухню. Були й такі курйозні смішні роботи. Так, зокрема, ми Вчора буквально прочитали рецепт українського борщу, вареників.
У деяких учнів було чому повчитися, розповідає екзаменаторка.
Виявляється, вони читають твори, вони обізнані не тільки із класикою, вони обізнані із сучасними блогерами, сучасними фільмами, із сучасною західним медіапростором. І ви знаєте, нам інколи було складно, тому що ми гуглили, цікавилися і піднімали скоріше свій навіть такий професійний рівень.
Ще перевіряють ЗНО з математики. Найбільше помилок учні допустили в геометричній задачі та завданні з параметром.
Понад 50% просто учні здали порожні бланки. Ті бланки, які ми перевіряємо, понад 40% є оцінені в 0 балів. Є роботи, в яких ці завдання, хоча їх невелика кількість, але є роботи, які все-таки учні виконують з повним обґрунтуванням, з повними математичними поясненнями і відповідними посиланнями.
Причиною Лідія Філон вважає дистанційне навчання.
Оскільки це ті учні, які 2 роки вивчали математику частково дистанційно.
Всі роботи повністю закодовані. Екзаменатори не знають імені, школи чи області, звідки приїхали бланки відповідей. Перевіряє роботу цього року тільки один екзаменатор.
Перевіряти цьогоріч нам дійсно складніше з тих позицій, що є тільки один перевіряючий. Якщо минулоріч перевіряло дві людини, то це була більш якісна перевірка, більш аргументована перевірка, то цьогоріч на наших викладачів покладається надзвичайно висока відповідальність, велика відповідальність. І тому доводиться перечитувати ці роботи не один раз.
Близько 150 вчителів у Чернігові мають перевірити 35 тисяч робіт. На це у них піде близько тижня. Результати ЗНО з математики учні побачать 18 червня, з української мови та літератури тижнем пізніше. Ольга Онищенко, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.
Чернігівську райдержадміністрацію очолить Василь Тройна. Відповідне розпорядження 7 червня підписав президент України Володимир Зеленський. У коментарі Суспільному новопризначений голова сказав, до обов'язків приступить після представлення. Коли воно відбудеться, поки невідомо. Нині ж Василь Тройна ознайомлюється зі своїми обов'язками та повноваженнями. Нагадаємо, колишнього голову Чернігівської райдержадміністрації Сергія Журмана співробітники СБУ затримали торік, 4 листопада, поблизу готелю «Придеснянський» у Чернігові. За версією слідства, він отримав 10 тисяч доларів хабаря за сприяння у зміні цільового призначення земельної ділянки у Чернігівському районі.
За добу коронавірус діагностували у 8 жителів Чернігівщини. Одужали 103 людей і двоє померли. Про це Суспільному повідомили в облдержадміністрації. Загалом за час пандемії коронавірусу ковідом перехворіло 57 тисяч 88 людей. Одужали 54 тисячі 622, померли 1338. 97 людей мали супутній діагноз COVID-19. Чоловік без громадянства, документів, житла і родичів. Від літа минулого року в Новгород-Сіверській центральній районній лікарні перебуває пацієнт, якому ампутували ногу. Чоловіка не можуть виписати, бо нема куди повертатись. Йому 66 років, самостійно пересуватись не може і втратив зір. Перевести його до пансіонату теж проблематично. Окрім відсутності документів, з його слів, він до 1994 року проживав на території Росії. Радянський паспорт втратив, документів не відновлював. Михайло Лимонько, так звати чоловіка, останні 27 років жив в Україні, тому сподівається на підтримку держави. На що він може розраховувати, розбирався Олексій Коцепчук.
Михайло 66 років, до лікарні торік потрапив з гангреною. Ампутували ногу. Пересувати самостійно не може, до того ж повністю втратив зір. На цьому ліжку в кутку хірургічної палати чоловік провів майже 10 місяців.
Ну, на койке вот сидишь, да и все. День, полдня сидишь, полдня лежишь, а что больше?
До лікарні потрапив в кінці минулого літа. Каже, зірвав ніготь на нозі.
Гнить начала. Но я же не обращался в больницу. Лежал дома. И она мне уже черви отъели полступни. Я выбросил. Вот мне уже скорую вызвали, приехали, привезли сюда.
Пусковим механізмом розвитку гангрени могло послужити якесь механічне пошкодження м'яких тканин, яке згодом нагоїлось, призвело до більш обширних некротичних змін. А основна причина цього – це недостатність кровопостачання дистальних відділів кінцівки. Це розвивається вже в більш старшого населення. А основна причина – це якісь пагубні звички, куріння.
Ногу ампутували, шви затягнулись, стаціонарне лікування закінчилось, але пацієнт не покинув палату.
У нього відсутні будь-які документи, ми не можемо його виписати та вигнати з відділення, тому він продовжує перебувати у відділенні за соціальними показаннями. А медичних показань для продовження лікування в хірургічному стаціонарі у нього вже немає.
Чоловік розповідає, родом з сусідньої Брянської області Росії. На Чернігівщині в селі Будо-Вороб'ївська жив з 1994 року з місцевою співмешканкою.
Когда я работал, я надо был.
Когда здоровый был. А сейчас я кому надо? Никому.
Тепер лишився сам, без житла, пенсії і без громадянства. Документи втратив, каже, у 1998 році.
Ну, у меня союзовский паспорт был, военный билет был, свидетельство о рождении. Ну, паспортный стол я как сдал, и больше я не увидел. Все документы пропали, я не знаю, где они. Обращались в паспортный стол, говорю, у нас нету.
Тепер, каже, ні в Україні, ні в Росії його юридично, як особи, немає.
Чтобы мне хотя бы помогли паспорт или с чем-нибудь, чтобы я... Ну, я уже в Россию не поеду, потому что я слепой и без ноги. Чтобы гражданство украинское хотя бы принять.
Олексій Кібець розповідає, керівництво лікарні не раз писало листи до органів влади з проханням допомогти у вирішенні ситуації.
Про те, що знаходиться така особа, яка не має жодних документів, яка потребує подальшого соціального захисту та перебування в спеціалізованих інтернатах. Ніяких дій в плані даного громадянина здійснено не було.
Для того, щоб отримати послугу, будь-яку послугу, там, чи догляд вдома, чи натуральну допомогу, чи догляд, постійне проживання, ось має бути зібраний пакет документів і має бути на підставі цих документів рішення нашого управління соціального захисту.
У випадку Михайла розпочата процедура визначення його статусу як особи без громадянства, каже Гончаренко. Складається автобіографія, подається запит до посольства, чи був він громадянином Російської Федерації.
Процедура ця тривала, вона може зайняти в часі десь до півроку. Після цієї посвідки про тимчасове проживання людина має прожити на території України, здається, або 2, або 3 роки для того, щоб отримати документ про довідку вже про тимчасове проживання, яке, здається, мені дає право на соціальні виплати, щоб ми знали, що це за людина, і найголовніше, що за який кошт ми її будемо утримувати.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.
В Україні заборонять пластикові пакети з березня 2022 року. За їх розповсюдження підприємці у сфері роздрібної торгівлі, громадського харчування та надання послуг платитимуть штраф від 8,5 до 34 тисяч гривень. Такий закон 7 червня підписав президент України Володимир Зеленський. У деталях розбиралася Юлія Кулик.
Незважаючи на те, що такі пакетики досить маленькі, досить легкі, ми їх збираємо чи не найбільше.
Із Чернігівської станції сортування сміття такі пакети везуть до Києва. На переробку їх приймають безкоштовно, за транспортування доводиться платити.
Це щонайменше 100 кілограмів на місяць, і там в рекордні місяці ми відправляли там по 150 кілограмів тільки лише пакетиків. Тобто це дуже багато.
Ось, і в Чернігові їх ніде не приймають.
500 пакетів за рік використовує українець. Користується одним 20 хвилин. А розкладається такий пакет понад 100 років, сказав президент України і підписав закон про заборону їх використання. З березня 2022 року придбати або взяти у магазині безкоштовно тонкі, надтонкі та оксорозкладні пакети, що розкладаються на мікропластик, не вийде. За їх розповсюдження підприємці платитимуть штраф від 8,5 до 17 тисяч гривень. За повторне порушення – до 34 тисяч. Щільні пакети в обігу залишаться. Чернігівка Наталія Філоненко відмовилася від пакетів ще у 2018-му. Замість них у магазин чи на ринок йде з торбинками і лоточками.
А можно мне, пожалуйста, сулугуни?
Сколько вам?
Мне полкилограмма.
Людочка, приехала.
Такой лоточек можно взять? Не можно без кулечка мне? Сюда сразу положить, взвесить.
Все равно же я достаю, как же я без кулечка брошу. Вот так. На 87 гривен.
Я вообще хотела без кулечка, чтобы в лоточек просто
Ну, давай, давайте, я поняла. Хорошо, как скажете.
Якщо продавці в майбутньому будуть більш підготовлені, вони вже будуть розуміти, що в принципі можна в лоток класти без пакетика та навіть зважувати, поставити тару на ваги, відмінусувати.
Это же сочные сыры, они надо в кулечке, чтобы они не вытекала, да, сыроватка и вообще. Я даже не знаю, как, ну, фасовать то надо в что-то. Для продукт.
На ринку вже появляються пакети, які розлагаються. От я пользуюсь такими. Це терморозлагаючийся пакетик, і він не заважає екології аж ніяк.
Такі пакети є розкладними, але розпадаються вони на мікропластик, каже Сергій Безбородько. На пакетах, що не відповідають європейським стандартам, напис «біо», «біопакет», «біорозкладний» згідно з новим законом заборонять. Їх також не дозволять розповсюджувати.
І, на жаль, такі пакетики не є екологічними, тому що вони не повністю розкладаються, а розкладаються на той самий мікропластик, який потім не розкладається. Тому краще віддавати перевагу біорозкладним пакетикам. Це пакети переважно білого кольору, вони складаються з органічних речовин. Наприклад, в Україні з'явилися вже пакети з кукурудзяного крохмалу.
Чернігівці про заборону розповсюдження пластикових пакетів кажуть так.
Ну, дивіться, у мене пакет многоразовий, я його ще купував у Києві. Ну, маленькі це дають на базарі мені продавці, тому ну що робити, так пакують. Будемо купувати тряпчані, скажімо так, сумки, багато використовувати їх будемо. Я підтримую такий законопроект. Я за те, щоб ці пакети, ну, скажімо так, щоб їх не використовувати.
Сейчас деваться некуда. Вообще я стараюсь не пользоваться.
Вас цікавить, чи я проти пластикових пакетів? Категорично альтернативи немає. Якщо буде альтернатива, то однозначно будуть інші пакети.
Використання надтонких пакетів дозволять для пакування м'яса та риби, льоду та сипучих продуктів у якості первинної упаковки. Так буде до 2023 року. За цей час мають з'явитися більш екологічні альтернативи. Йдеться на урядовому порталі. Юлія Кулик, Роман Репа. Новини на Суспільному.
Ложки, тарілки, хлібниці та шкатулки у древніх орнаментах Чернігово-Сіверщини. У Новгород-Сіверському музеї-заповіднику «Слово о полку Ігоровім» відкрилась персональна виставка заслуженого майстра народної творчості України Анатолія Колошина. Виставку присвятили 80-му дню народження різьбяра.
А о, ото там.
Анатолій Колошин показує перші свої роботи з різьблення. На них орнаменти, які привіз зі Львівської області. Там майстер освоював своє ремесло.
Це яворівська різьба. Там є розпис яворівський. А такий був Йосип Петрович Станько, він розпис переніс на різьбу. Допустимо, оця лінія, оце о, так, о, оцю о точечку тут, оцю качечки зробиш. Дивишся так на око, ага, тут більше, тут менше, тут більше, тут менше, так і все.
У наступних роботах вже використовує автентичні символи Чернігівщини.
Мені кажуть, що ти займаєшся єврейською різьбою на Чернігівщині? Роби свою, то є різьба наша, чернігівська.
Їх копіював зі старовинних предметів, які зберігаються у фондах Київського музею народного мистецтва. Потім вкладав у свої орнаменти.
То сонце, так, і то сонце. О. Усі такі ознаки. О, бачиш, ото вертушки такі. О. Знаєш, такі символи? Ну, як свастика. Тут така його. Бо свастика ж теж, то фашисти взяли свастику так, як от большевики взяли звезду. А звезда, то вона тисячі лет була, так? В Індії там і все було. І ці от давні знаки.
Скільки різьблених шкатулок, тарілей, дерев'яних прикрас та меблів вийшло з його майстерні, рахувати не береться.
О, Господи, я не знаю. Багато. <laughs> Якщо хочеш, щоб щось вийшло, треба, от, наприклад, отаких о, 3 штуки, 5 штук, так? І зробиш, і потім побачиш, ага, і з таким орнаментом, з таким, і вибереш яку лучшую. Роботу хорошу зробив, сяду, ночь глухая, кажу, от я молодець, що таку роботу зробив. А як погано, що, буває, що доплачу дело.
Колись, коли майстер ще вчився і вдома за каганцем працював ночами, його бабуся не вірила, що з того щось вийде.
Толя, ложись спать, будет тебе керосин палить, и с того хлеба есть не будешь. Баба не угадала, я всю жизнь ел хлеб из цього.
Справу різьбяра продовжує його син Андрій.
Перший раз я порізав руку у 5 років. Шрам залишився. Потім у школі У мене були викладачі, теж заслужені майстри народної творчості України. Зараз це Ворожбіт Віктор Олександрович, Анатолій Григорович Іваньков. Ось. Мені були, мабуть, найкращі викладачі, які можна бути уявити у цій справі.
Зараз Андрій Колошин також має звання заслуженого майстра народної творчості України, але батько для сина залишається найпершим критиком і вчителем.
Критикує, критикує. Хвалить, ну не часто. Це довбанки, це роботи останніх років. Це йому подобається, подобається.
Різьблені речі батька та сина виставили у залі музею-заповідника «Слово о полку Ігоревім». Виставку відкрили на ювілей Анатолія Колошина – 80-річчя. Частина робіт – уже власність музею.
Близько 70 робіт. Роботи представлені з фондів музею і роботи Андрія Колошина, яку ми взяли на тимчасове зберігання.
Виставка працюватиме до жовтня місяця цього року. Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.
На цьому у мене все. Зустрінемо з вами завтра в ефірі Суспільного о 15:00. Бережіть себе і на все добре. На середу, 9 червня, у Чернігові синоптики прогнозують мінливу хмарність. Вдень плюс 20, плюс 22 градуси тепла, вночі плюс 9, плюс 12. Вітер від 2 до 3 метрів за секунду. У Корюківці буде мінлива хмарність. Вдень плюс 19, плюс 20 градусів тепла, вночі плюс 9, плюс 10. Вітер 3-4 метри за секунду. У Ніжині очікується мінлива хмарність, йтиме дощ. Вдень плюс 18, плюс 20 градусів тепла, вночі плюс 9, плюс 11. Вітер 2-3 метри за секунду. У Новгороді Сіверському буде мінлива хмарність, йтиме дощ. Вдень від 18 до 22 градусів тепла, вночі плюс 12, плюс 13. Вітер 3-4 метри за секунду. У Прилуках буде мінлива хмарність, вдень температура сягне позначки плюс 19, плюс 22 градуси тепла, вночі плюс 7, плюс 9. Вітер 3-4 метри за секунду.